Подивіться, який тут прям е, гарний різ. Не, ні, нажимайте, не бій, ну просто нажимайте ще раз, нажміть і все, нажміть.
Просто, просто зажміть.
Угу.
Бачите? Немає ніяких сколів, тобто це немаловажно для е, садівників або ще щось, вона не пошкоджує дерево, а ріже рівномірно. Бо це ж дуже важливо, якщо там якісь є сколи або ще щось, тобто тоді вона не приживеться, якщо садівництво займається. У нас вчора прийшли такий секатор, люди хочуть купити, бо мають велике підприємство роз, ну, виготовляють, ну якби рози,
Угу. Прикольна штука.
Вирощують рози.
вирощують, вирощують рози, а вони їх приживлюють. І вони прийшли до нас іменно за цим секатором, побачили, це новинка вийшла недавно. І їм дуже важливо, щоб оце зріз був дуже такий, да, рівний, був без пошкоджень всяких.
Рівний, да?
Тобто він продольний так само ріже. Ну, коротше, навіть якщо брати його там, ви, ви, це їздити на рибалку, замість електропилочки нарізали собі, розпалили костер.
Ну понятно, да, да. Хороша вещь.